Є короткі свідчення. У нас є служіння в церкві «Кімната зцілення». І от ці люди до нас часто заходять для того, щоб за них молилися. І є деякі свідчення. Валентино,
Ми ходили на зцілення. Я вибачаюся, добрий день, церква. Я буду говорити на русском языку, потому що я українка із Сум сама, но живу тут з 89-го року, но я русскоязычная.
розкажіть, що у вас було.
Ми ходили сюди на лічення до Гриші. І
Ні, не до мене.
<laughs> ну, він як руководитель, я поэтому так сказала. Вот. І поэтому тут дуже багато нас було, які ходили на лічення. Гриша, как эту, Женя, Ігор і Даніїл нас лічили.
Нам все помогло.
Це ми дуже благодарні. Ну, через молитви Бога. Вот. У мене було розширення вен, как бы вени боліли сильно, і ноги боліли. Більше 10 років це у мене були вени. І ми ходили сюди, ну, разів 5, мабуть, 6 ходили. У мене болі прекратилися, і вени спряталися, вот только еще там немножко синева осталась. Вот.
На вас там голова, що сюди.
Потом глаз у мене праве отслоєння сетчатки, то дякувати через них Богу, дякую мені теж це помогло. І поясниця у мене боліла, радикуліт. Я здоровий чоловік. <laughs>
Алілуя. А я закликаю всіх, хто хоче на ісцелення. У мене був глаз і шум у голові. Зараз все прекратилось, все нормально. Я закликаю всіх.
Скільки років у вас не бачив?
А?
Скільки років очі, ліве око не...
Ну, років 10. Да. А зараз бачу. Да.
Ну, Вийшло так, що ми молились там, шуму в ухах було. І в останній момент вона каже, в мене око не бачить, ну, і Бог, мабуть, так вирішив. Я кажу, ні, Бог так не вирішив. І вона десь 2 неділі ходила і каже, що вона вже почала бачити. Ну, 10 років одне ліве око взагалі, ну, мертве було. Ну. І слава Богу, зцілив.
Значить, ісцелення помогло. Дякую, Гріш, всім. І всі закликаю.
Да.
Добрий день всім. Я спочатку звернулася до пастора Івана, тому що в мене була стара проблема. З 18-го року мене просквозило в потилиці, і все боліло, вся права частина. І пастор прочитав молитву, але запропонував мені піти до групи ісцілення і посещати. З серпня місяця ми почали ходити. Я почала перша, а потім запропонувала дівчатам. Да. Ми ходили всі разом. Я навчилася в групі, тому що людина може сама себе лікувати. От я дуже завдячна цьому, я не могла зрозуміти, як це можливо. Але через молитву, яку ми читали, і дійсно я пробувала кілька місяців, що я сама можу. Трошки в мене були сумніви, що це можливо, але на даний час у мене дійсно пройшли проблеми. І ще чому я навчилася в групі зцілення, що перші слова, які я говорю, тоді, коли в мене є проблеми, що Ісус, ти вже віддав життя за нас. Тобто це дає дуже великі сили і впевненість в тому, що люди самі можуть собі допомагати. От я вдячна Денису, Жені. Женя взагалі віддає всі сили, вона дуже довго читає молитви. У Гриші дуже сильна енергетика, навіть відчувається, коли, да, безконтактний масаж, коли він робить, навіть відчувається, да, енергетика відчувається. І Дениска дуже добре читає, він швидко читає, але так, впевнено підбирає ті слова, які потрібні людині. І от ми дуже задоволені, що ми ходимо, навіть вже не хочеться припиняти. Ну, вже проблеми пройшли, але може щось ще знайдемо. І пропоную всім ходити, тому що люди можуть самі себе лікувати. І от саме в групі зцілення ми цьому і вчимося. Я пропоную більшість, у кого є проблеми, щоб ходили і вчилися, як самим собі допомогти.
Для чого ми вийшли? Для того, щоб показати, що Бог працює, що Він живий, що Він вчора, сьогодні і вовіки так же. І об'явлення пише, що вони перемогли його кров'ю Агнця та словом засвідчення. Тому слава Богу.